Чому у всіх так багато смакот, а в мене лише одна шоколадка? Шоколадка Твікс. Сподіваюся, вона хоча б дуже смачна. Гей, дивись, куди сміття кидаєш. Чи що ти зробиш? Досить нити, як дівчисько. І взагалі я вигадала, як розділити шоколадки на кілька смачних частин. Мені в цій справі допоможе пила. А, ти у мене зараз отримаєш. Вистачить, тільки нас не чіпай. А я й не збиралася. Ця пилка призначена для шоколадки. Ви тут ні до чого. Ми все одно постраждали. Постраждали? Але це ж Твікс. Тож у ньому кожна крихта дорога. Яка смакота! Я так давно не пробувала Твікс, виявляється, він просто неймовірний. Ну що ж, прийшла й моя черга їсти шоколад. Але спочатку потрібно позбутися фантиків. А ось тепер можна і з'їсти шоколадку. Нічого собі, звідки такий апетит? Невже Твікс і справді такий смачний? Звісно, знаєте, з чим ідеально поєднується шоколад? З молочком. Ай, чому в мене всі кидаються? Я не уявляю, наскільки це смачно. Шоколадне молоко, шоколадні шоколадки. Як багато шоколаду. Ей, а ви чого так дивитеся? Джоне, ти б теж міг розпочати їсти. Я саме придумав одну чудову ідею. Просто їсти шоколадки – це нудно. Набагато крутіше збудувати з них величезну вежу. Як сполучний елемент відмінно підійде нутелла. Ого, Джоне, ти справжній будівельник. Кожен хлопець, що поважає себе, повинен вміти будувати. Особливо, якщо йдеться про шоколадні вежі. А дівчата мають вміти їсти все те, що побудували хлопчики. Ну що, скуштуємо? Ей, що ви робите? Чому башта трясеться? А! О-оу, Джон, пробач нас. Просто шоколадки дуже смачні. Все гаразд, мене врятував шолом. Нічого собі, скільки тут чіпсів. Багато. А ось і ні, це у вас чіпсів багато, а мені дісталася одна дуже маленька чіпсинка. Її розглянути я зможу лише за допомогою лупи.
Зразок виглядає дуже апетитно. Думаю, він дуже смачний. А ще дуже і дуже маленький. Джоне, твоя черга. Нарешті, я якраз встиг дуже зголодніти. Хто так закриває чіпси, тож їх ніхто навіть відкрити не зможе. Без додаткової допомоги тут не обійтись. Ну ось, тепер інша справа. Зараз я покажу, як треба їсти чіпси. Але оп! Як же смачно! Але... Так, чіпси в прямому сенсі зносять голову. Тепер і я зможу їсти свої смакоти. Ай! Ай, вистачить уже, у мене і так голова болить. Я нічого не можу вдіяти, чіпси надто смачні. А мене рятує шолом, я майже не відчуваю ударів. Але я знаю, як ми можемо її провчити. Достатньо просто зруйнувати цей замок із чіпсів за допомогою машинки. Ах, як смачно і дуже важко. Так, Ема, тобі не пощастило з цукеркою. Дякую, містере Очевидність. Без тебе я це б не зрозуміла. Але ще не все втрачено. Навіть найменша цукерка може зрости на очах, якщо використовувати сучасні технології. Наприклад, айфон. Нічого собі, я й не думав, що таке можливо. Ще й як! Можливо, і це дуже смачно. Що ж, Джон, твоя черга їсти.
Thank you.
Так, зараз я з'їм усі цукерки за один раз. Чи готові? Ха-ха-ха. Так, ми готові, а от ти, мабуть, ні. Але на цьому столі ще є цукерки. Руки геть, це не твої Скітлз. Вони належать мені і лише мені. Щоправда, я не можу вирішити, з якого кольору варто розпочати. Потрібно вирішити це питання за допомогою лотереї. Отже, які цукерки будуть першими? Зелені.
А далі я просто їстиму все. Яка класна лотерея. Може, вона і мені щось піднесе? Нічого собі! Величезна цукерка, всередині якої знаходиться ще більше цукерок. Чарівна лотерея. Я теж хочу. Джон, любий, дай мені цукерок. Я не встигла витягти лот.
Could you please? Please? Okay.
Ну, звісно, я дуже добрий. Тож я з усіма поділюся. І знову всім пощастило, крім мене. Мені дісталося лише одне мармеладне око. Джоне, ти чого смієшся? Може, око і одне, але воно все одно дуже смачне.
Oh, come on.
Здається, Емма подала мені чудову ідею для пранка. Вирване око нікого не залишить байдужим.
All right.
Ох, Емма, дивись, що я зробив! Тепер у мене немає ока. А, який жах! Прибери його звідси! Ой.
What?
Допоможіть! Через тебе, Еммо, страждають люди. Який цікавий фільм і смачний несквік. А? Звідки тут око?
Thank you. Come on!
Після таких страшних пранків смачне мармеладне око – це саме те, що мені потрібно. Згодна, я теж від такої смакоти не відмовлюся. Джоне, а ти чого чекаєш? Нічого я не чекаю. Просто я маю силу волі на відміну від вас. Але ви маєте рацію, очі дуже смачні. Слухай, може, ти зі мною поділишся? Тоді й мені теж, ми ж друзі. Дівчатка, не сваріться, все одно я нікому з вас нічого не дам. Ну, будь ласка. Я ж сказав, ні. Що відбувається? Я надто добре бачу. А-а-а! Подивіться на нього. Окастий Джон. Ну що, дівчата, настав час починати челендж. Чур, я перша натисну кнопку. Обожнюю синій колір, тому сподіваюся, що ця любов мене не підведе. Цікаво, що ж мені дістанеться?
Okay.
Мірандо, не ображайся, але синій колір тебе підвів.
Якась їжа з цього відра колись була смачною, але зараз я не певен. Може, тобі пощастить, і ти знайдеш щось варте. Що це таке? Взагалі не можна викидати сміття туди, де сидить людина. Це дуже низько. Фу, як огидно. Так не можна робити.
P.U.
За нашими правилами можна. Як же від тебе смердить? Піду я до Еми. Не вигадуватиму, натисну на найяскравіший колір. Червоний. Емма, твоя інтуїція тебе не підвела. Під цією кнопкою ховається дещо дуже класне. Не смакота, не іграшка, але дещо ще цінніше. Нічого собі, це ж гроші. Я стану багатою. Так, Емо, вітаю. Ти в першому ж раунді виграла джекпот. Оце так, я тепер супербагата. Немає нікого крутіше, ніж я. Емма, я так за тебе рад. Мовчати, ти заважаєш мені насолоджуватися моїм виграшем. Йоу! Я супербагата. Мені дуже пощастило. Скільки грошей, просто клас! Звідки такий сморід? Мірандо, ти все ще риєшся у смітті? А що мені залишається робити? Взагалі я змогла знайти ковпак і кілька цукерок тик-так. А ще я знайшла вантус, який дуже нагадує мікрофон. Ля-ля-ля-ля. Так, я не заважатиму тобі веселитися, але мені доведеться бризнути дезодорантом. Тому що цей жахливий запах швидко поширюється по всій кімнаті. Ей, ану киш, це моя коробка. Дівчата, настав час другого раунду. Сподіваюсь, хоч цього разу мені пощастить. Мірандо, ти маєш рацію. Нарешті й на твоїй вулиці настало свято. Дуже смачне свято.
Could you please?
Булки? Але що з ними робити? Просто так вони не дуже смачні. А хто сказав, що просто так? До них додаються сосиски. Тепер ти маєш усе, щоб приготувати справжній хот-дог. Воу! Оце так! Відчуваю, на мене чекає дуже ситний обід.
Опа. Так. І це ще не все. Який хот-дог без соусу? У мене для тебе є кетчуп та гірчиця. Ей, навіщо лити його на мене? Хоча можна просто потертися булками, тоді весь соус буде на хот-догах. Дякую, величезна. Я давно не була така щаслива. Це дуже смачно. Міранда, я за тебе дуже радий. Тепер саме час Еммі натискати кнопку. На цей раз спробую натиснути на жовту кнопку. Вона дуже схожа на сонечко. Даремно ти її вибрала, тому що ти влучила у смердючу купу риби. Одна рибка? Не може бути. Зараз точно буде ще. Фу. Як добре, що я прихопила парасольку. Ну що ж, може, саме Емма смердіти не буде, але в її коробці ніби апокаліпсис трапився. І що мені робити? Сидіти та тухнути разом із рибою? Ні, бо в мене є для тебе додатковий подарунок. Новий друг. Його звуть Пушистик. Сподіваюся, ви порозумієтеся.
Come on!
А, він хоче мене з'їсти. Відчепися. Забув попередити. До речі, він трохи шалений. Але ви потоваришуєте. Як у тебе справи, Міранда? Супер! Пане ведучий, у мене для вас хот-дог залишився. Ось, дякую. Дуже смачно. Я зрозуміла, навіщо потрібен кіт. Він з'їсть всю рибу. Він їсть рибу, а я їм хот-дог. Нам обом дуже смачно. Що ж, хто першим натисне на кнопку цього разу? Я. Я вже вирішила, яку натискати. Сподіваюся, синя мене не підведе.
Come on!
Ось за цією кнопкою ховається щось дуже смачне та вишукане. Паста з сиром. Я вже відчуваю, як у повітрі вітають італійські нотки. Локшина? Але локшина без нічого – це не смачно.
Я ж казав, що із сиром. Вау! Ось це інша справа. Справжній обід, як у ресторані. Дуже смачно. Якщо ти думаєш, що це все, то помиляєшся, тому що на тебе чекає ще й соус. Ну, ось це вже зайве. Тепер моя голова забруднена кетчупом. Пробач мені, Еммо, я не знаю, що на мене найшло. Сподіваюся, ти на мене не ображаєшся, але я зовсім забув про базилік. Так, це твоя головна помилка. Ну що ж, страву окінчено. Мірандо, я йду до тебе. Тепер ти маєш натиснути на кнопку. Хоч би мені теж дісталася їжа. Я така голодна. Тобі і справді дістанеться смакота італійська піца, що може бути більш вишуканим та прекрасним. Ай, я люблю піцу, але навіщо було так кидати? Тепер у мене все обличчя в ній.
Sorry.
Я ж не спеціально. Мабуть, з мене не найкращий італійський кухар. Краще я буду ведучим найвеселішого челенджа.
Sorry.
Якось так. Дівчата, у вас є ще один шанс отримати щось дуже класне. І я цим шансом скористаюся. Не підведи мене, червона кнопочка. Все ж таки підвела. Я давно хотів випрати свою брудну білизну. Думаю, зараз саме час це зробити. Так, не розумію. Що це таке? Звідки стільки брудних шкарпеток та футболок? Яка гидота. Головне не забути про порошок і воду, інакше все прання нанівець. Але я про все це пам'ятаю. Ей, ти що робиш? Ти ж не збираєшся реально прати речі у моїй коробці? А навіщо я сюди прийшов? У мене немає часу, щоб прати це вдома. Закрий вуха, зараз буде тебе трохи бовтати. Так, додамо водички. Це як розуміти взагалі? Поїхали! Ідеально. І весело, і корисно. Мірандо, тепер і ти маєш натиснути на кнопку. Ну, добре. Тобі пощастило, бо на тебе чекає величезний, смачний і дуже апетитний тортик. Уяви, що сьогодні в тебе день народження.
Could you please?
Головне, не прогав свій шанс. Лови торт. Ти вже другий раз кидаєш в мене їжу. Як тобі не соромно? Зараз як покажу тобі. Тримай, бенгальський вогник подарує ще більше святкового настрою. А фінальним штрихом буде невеликий феєрверк. Мірандо, ти готова? Жахливе свято! Та ладно, просто приголомшливе. Але явно не гірше, ніж моє. Можеш забирати свої шкарпетки, труси та футболки. Вони тепер чисті.
Thank you.
Як і я. Чого хоче мій улюблений онук? Картоплю фрі! Чудово! Я приготую найсмачнішу картоплю. Спочатку потрібно налити олію на сковорідку, а тепер нарізати картоплю і як слід обсмажити. Бабуль, це не дуже схоже на картоплю фрі. Так. Тим краще. Значить, виграю в цьому раунді я. Так. Почищу картоплю. Ой, щось ножем вийшло не дуже. Потрібна спеціальна чистилка.
Yes!
Ось тепер має вийти. Так, ось як треба різати картоплю. Раз, два і все готове. І на сковороді фрі ніхто не робить, адже є фритюрниця. Кладемо картоплю та обсмажуємо в олії. Тільки подивіться на цю золотисту скоринку. Чудово! А де ж моя картопля? Невже я почистила її всю? Що ж робити? Не хвилюйся, Люба. Але ж яка картопля без соусу? Кетчуп не для мене, адже я шеф. А всі найкращі кухарі світа готують томатну пасту самостійно. Ну ось, шедевр! Ідеальна картопля фрі. Усі вже посмажили картоплю, а в мене ці шкірки. Що ж робити? А, знаю, навіщо страждати, якщо можна просто замовити доставку? А ось і картопелька.
Oh.
Домашня картопелька. Картопля фрі від шеф-кухаря. Ого, скільки всього смачного, крім цього. А ця картопля виглядає апетитно. Спробую. Ой, як гостро. Не хочу гостре. А тут у нас що? Смачно. Ця картопля фрі мені подобається.
Ура, я перемогла! Так-то! Так, що готуємо тепер? Я хочу яєчню. Легко. Будь-яка страва має бути приготовлена з любов'ю, тому моя яєчня буде у формі серця. Треба обсмажити сосиску, а потім розбити яйце. Вийшло просто чудово! Як чудово в мене вийшло! Чим більше вогонь, тим швидше підсмажиться, так? Плиту на максимум, а тепер яйце. Ой, шкарлупа впала. Може, буде непомітно? Так навіть смачніше. Ні, шкарлупу все ж таки видно. Треба щось вигадати. Думаю, перемішаю. Ох, Люба, у тебе явно щось пішло не так. Тоді додам молока. Тепер точно нічого не видно. Дивіться та навчайтеся. Так готують справжні кухарі. Геть сковорідку. Нам знадобиться тостер. Наріжу цибулю та часник. Потім авокадо. Змішаю все разом. Чудово! А тепер переб'ю блендером. Вийшла чудова маса. Потрібно намастити її на тости. Ось так. А тепер час яєць. Одного буде цілком достатньо. Розбиваю його в миску і ставлю миску в каструльку з окропом. Ось яке чудове яйце в мене вийшло. Залишилося лише гарно сервірувати страву. Приголомшливо. Фінальний штрих. Ось так. Ідеально. Вау, вийшло це реально круто. Мені теж треба сервірувати блюдо. Кетчуп та гірчиця підійдуть. Люба, ти впевнена? Готово. Подивимося, подивимося. Це виглядає не дуже. Ого, серце! Бабусь, ця яєчня точно твоя. Геть виделку. Хочу взяти її руками. Смакота. А тут у нас що? Виглядає цікаво. А на смак? Да, щось дивне. Однозначно перемогла бабуся. Ох, онук, я так рада. Що готуватимемо цього разу? Піца.
Піца? Щось складне. І як її взагалі готувати? Напевно, треба замісити тісто. Виходить. Або не дуже. Фу, чому воно таке липке? Ну і ну, у мене є ідея. Візьми моє тісто, Люба. Дякую, бабуся, але як же ти? Точно. Не біда. Я зроблю нове тісто. Усього потрібно змішати кілька інгредієнтів. А готове тісто я виллю на розігріту сковорідку. Вийде чудова основа для піци. Потім налию кетчуп і додам корисні овочі. І трохи сиру. Ну ось, залишилося лише зачекати. Так, хто ж так готує піцу? Для основи потрібно спеціальне кукурудзяне борошно. Це знають лише такі професіонали, як я. Замішуємо тісто, а тепер слід сформувати основу. Для цього запустимо тісто політати. Ось так. Ого, я теж так хочу. Давай, лети. Опс, впало. Ну ось, тепер воно все брудне. Як все виправити? Знаю, невелике маскування не завадить. Так. Небагато кетчупу, трохи маслин, перцю та ковбаски. А ще можна все згорнути. І, звичайно, придавити. Який жах! Краще б я цього не бачила. Геть овочі, томатна паста, пепероні та сир. Нічого зайвого. А тепер поставлю піцу в микрохвильову піч. Хай запікається. Вийде неймовірно смачно. Мікрохвильова піч? Ні. Тостера буде достатньо. Запхати б. Так, вийшло не те, що я очікувала. А у мене вийшло чудово. Втім, інакше й не могло бути. Ось моя піца. Ось моя. І мій шедевр. Що ж, спробуємо. Здається, хтось хотів мене отруїти. Це жахливо. А це виглядає непогано. Спробую. Так і на смак нічого. Вау! Ця піца просто ідеальна і найсмачніша. Хто ж міг ще перемогти, якщо не я? Нумо, давай! Хочу панкейки.
Я майстер панкейків. Легко. Зроблю вогонь сильнішим. Чудово. А тепер акуратно виллю тісто. Дуже важливо вчасно перевернути. Не розумію, навіщо робити багато маленьких панкейків, якщо можна приготувати один великий? До того ж, звичайний панкейк – це нудно. А ось із мармеладками просто клас. Ой, мармелад розплавився. Так, та хто вже б міг подумати? Гаразд, зроблю ще один панкейк. Цього разу з M&M'sом. І ще один з різнокольоровим посипанням. А я полию панкейки кленовим сиропом. А вони непогано пораються. Що ж, не можна відставати. Знаю. Якщо додати нутеллу до тіста, то тісто вийде шоколадним. Головне добре перемішати. А в центр покладу шматочок шоколадки. Чудово! Настав час перегорнути. Ось так, скільки їх вийшло. Ягідки, щоб прикрасити панкейки. А зверху полию полуничним сиропом. Просто чудово. Виглядає приголомшливо. Ідеально. Готово. Спекла з любов'ю. Найкращі панкейки у світі. Мої тобі найбільше сподобаються. Це ми зараз і дізнаємось. Фу, неїстівно. А бабусини панкейки? О, смачно. Так. Що там наготував шеф? Чудово. Але перемогла все одно бабуся. Ура!